Дуже смачний десерт із полуниці. Давайте швиденько готувати. Так, нашу клубничку, полуничку я помила, обірвала хвостики і розділила. Тут у мене десь кілограм був, десь, ну, грам шістсот-сімсот от такої от крупненької відділила віддільно. І е, та, яка була трошки маленька, та мелка, де-то, може, порчена, сюди віддільно. Насипала сюди, е, получається, три столових ложки цукру. І зараз буду перебивати блендером. Цю клубничку-полуничку я перебила з цукром. У мене тут було триста грам полунички і три столових ложки цукру. Далі, цю, що осталось, сімсот грам, я нарізаю отакими от кусочками і складую у судочок. Судочок кладемо повненький. Ну, не з горою, ну так, щоб можна було залити і потім закрити кришечкою. Нарізану полуничку заливаємо полуничним сиропом, накриваємо кришечкою і ставимо у морозилочку. І взимку смакуємо свіженьку полуничку.